У міському виконавчому комітеті саботаж, принаймні так оцінив відсутність кворуму на запланованому засіданні МВК мер Івано-Франківська Віктор Анушкевичус. На робоче зібрання з'явилися 9 із 18 представників виконкому. Присутніми були лише мер, його профільні заступники і троє представників громадськості. Натомість, як повідомив Анушкевичус, на виконком не прийшли представники фронту змін та свободи. І хоча керівник апарату МВК Андрій Лис заявив, що прогульники мають поважні причини, таку їхню відвідуваність, на переконання мера, не можна вважати випадковою.
Будь-які політичні ігри, в тому числі, що стосується ігор навколо виконкому і питання, яке буде 29 числа, звіт виконкому, це не дає нікому права робити заручниками людей зі сторони тих, хто рвуть сорочку на грудях і розказують, що вони прийшли у владу заради людей. Я це розцінюю як саботаж і нічого інше.
Разом з тим, виконком планував розглянути кілька десятків важливих соціально-економічних питань розвитку міста. Серед них проекти рішень щодо бюджетної політики та врегулювання майнових відносин. Останнє питання є особливо актуальним, адже з нового року змінюється порядок приватизації нерухомості. Тож сотні івано-франківців намагалися зробити це за старою процедурою.
Сьогодні на виконкомі мало слухатися 28 питань тільки по порядку денному, який ми роздали. Але ще є дуже багато питань, додатково опрацьованих, які конче потрібно було розглядати сьогодні. І особливо, що стосується оформлення права власності. Тому що ви всі прекрасно знаєте, що з нового року міняється повністю процедура, і біля 200 чоловік в посиленому режимі опрацьовували питання, збирали документи, папіри для того, щоб сьогодні на виконкомі розглянули це питання.
Зрив засідання виконкому дещо насторожує напередодні суботньої сесії міської ради. Депутати мають намір заслухати звіт МВК. В деяких фракціях відверто говорять про можливу відставку виконавчого комітету. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.